Друзі, всім вітання! Ви на ютуб каналі Футбол без обмежень. Сьогодні в нас день матчу двадцятого туру чемпіонату України з футболу. Полісся Житомир приймає в себе вдома одеський Чорноморець. Наша команда перед цією грою має в своєму активі тридцять одне очко, посідаючи п'яту сходинку в турнірній таблиці. І в випадку сьогоднішньої перемоги і втратою очок Кривбасом, який іде четвертим і має таку ж кількість балів, і сьогодні ввечері грає з Шахтарем, якщо все гарно складеться, то ми е, можемо зайняти четверту сходинку після цього туру. Що ще можу сказати? Так, в Кривбаса ще один тайм в запасі проти того самого Шахтаря, він буде зіграний в квітні. Стосовно нашої команди, то в попередньому турі наша команда грала з Оболонню, з київською Оболонню на виїзді зіграли нульову нічию. Ем, якість гри бажала кращого, так, мали свої моменти поодинокі, але десь не вистачало цілісності, десь не вистачало зіграності. Зрозуміло, що, можливо, якість поля повпливала, багато новачків і так далі і тому подібне. Ну і плюс Оболонь хочеться похвалити. Підопічні Сергія Шищенка в двох стартових турах після перерви здобули чотири очки, і це для них також дуже хороший результат. Сергій Юрійович взагалі дуже хороший футбол ставить в Оболоні, виходячи з його можливостей. Це такий е, футбол від оборони, організований, зав'язаний на вигравання боротьби, стандартні положення, швидкі контратаки, швидке вибігання на половину поля суперника, дисципліна на футбольному полі. Мені сподобалось, як Оболонь грала в... з нами в попередньому турі. Особливо в першому таймі вони мали також свої напівнагоди. Молодий Денис Марченко також здорово зіграв хлопець, зробив два хороших сейви після удару Олексія Гуцуляка, після удару Факундо Батісти. І це допомогло Оболоні здобути очко, а нам втратити два. Тим не менш, хочеться побачити сьогодні від наших хлопців у матчі з Чорноморцем якісну гру, яка буде підкріплена хорошим результатом. Ще хочу відзначити те, що на посаду спортивного директора вчора було повідомлено офіційно, що до нашого клубу прийшов В'ячеслав Шевчук. Я вже його привітав з призначенням.
Буде Житомирі клуб. Мені так захотілося ще більше, щоб Полісся туди розвинулося.
Так, звісно, кубкові матчі треба виходити сильно виходити.
Джарджу.
Да, бо то зовсім.
Тут не так багато матчів залишилось.
О, дальше.
Подивимось. Буде цікаво. Але поки що сьогодні.
Чекаємо результату і хорошої гри. А то з грою у нас поки
Всі чекаємо, всі чекаємо. А?
Ну, поки що з цілісною грою у нас не дуже складно.
Чотири.
Чотири це! Чотири це!
Воротах Полісся гравець під номером двадцять три Євгеній Волинець. Всі разом давайте. Євгеній Волинець. Гравець під номером тридцять один Георгій Майсурадзе. Всі разом. Георгій Майсурадзе. Гравець під номером сорок чотири Сергій Чоботенко. Всі гучно. Сергій Чоботенко. Гравець під номером п'ять Едуард Сарапій. Едуард Сарапій. Під номером п'ятнадцять Богдан Михайліченко. Друзі, академія, давайте всі разом. Богдан Михайліченко. Гравець під номером вісім. Капітан команди. Готові? Руслан Бабенко. Руслан Бабенко. Гравець під номером чотирнадцять. Офік Бітон. Давайте всі разом гучніше. Офік Бітон. Гравець під номером вісімнадцять. Олександр Андрієвський. Всі разом гучно. Олександр Андрієвський. Гравець під номером одинадцять. Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк, гравець під номером п'ятдесят п'ять Борис Крушинський. Всі разом, всім стадіоном Борис Крушинський. Ну і гравець під номером дев'ять, давайте всі гучно. Факундо Батіста. Хто сьогодні заб'є гол? Факундо Батіста. Ну і, друзі, ваші оплески всі разом. Гучно. Головний тренер команди Імад Ашур. Імад Ашур. Ну що, друзі, всім гарного, чудового, неймовірного, незабутнього футболу. А ми з вами зустрінемось в перерві, де визначимо обов'язково переможця однієї тисячі гривень від Житомирських ласощів. Я передаю мікрофон та дуже крутому і мега чудовому голосу. Давайте всі разом зустрінемо Руслан Маєвський. Ваші оплески.
Дякуємо Павлу, дякуємо усім вболівальникам.
Все, друзі, як завжди, традиційно передаю лайк Славіку.
Шановні вболівальники, а зараз прошу усіх вас підтримати ультрас військових, які зараз захищають нас і дають можливість нам із вами підтримувати рідний клуб «Полісся».
Славік, де Славік? Славік зустрічає команду. Е, сьогодні дуже важливий матч, тому що він перший весняний матч на домашній арені. Сьогодні Полісся грає з Чорноморцем Одеса. І реально погода як в Одесі.
Просимо на знак поваги та вдячності підвестись та прикласти руку до серця.
Сонячно, тепло. І сьогодні буде неймовірний спаринг, тому що е, у нас є наші Полісся завжди в серці гравці, але грають за Чорноморець.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Увага на екран!
Емін Мустафаєв, тобі величезний привіт. Ну а як завжди, традиційно дякуємо нашим Збройним силам України і подивимось на екран, тому що там шануємо всіх фанів, ультрасів, які зараз боронять нашу землю. Давайте подивимось.
Граючих сьогодні команд. Наші гості, команда «Чорноморець» гратиме у білій формі та в такому складі. Перший номер Артур Рудько, номер тридцять дев'ять Євгеній Скиба, четвертий номер Магомед Кратов, номер тридцять чотири Лука Ласабідзе, третій номер Віталій Єрмаков. Область. Асистент арбітра Ярослав Трехліп, місто Дніпро, та Максим Чос, Київська область. Четвертий арбітр матчу Дмитро Осауленко, місто Полтава. Делегат матчу Української асоціації. Житомир, Чорноморець, Одеса.
Що ж, на старті матчу Факундо Батіста відкриває рахунок у матчі. Я думав, що було положення поза грою, то мені так здавалося, але на ВАР все перевірили, офсайду немає. Е, п'ята хвилина гри, рахунок відкрито. В таких матчах швидкий м'яч вирішує дуже багато що, але головне зберігати контрансля... концентрацію, не розслаблятися. Тому віримо в команду.
Ну я думав тобі дзвонить, я тобі серйозно говорю. Бо, бо я кубок то зовсім інший турнір. Я через це кубок.
Ну, да.
І там я в Рівному був, там нам буде дуже охеренно видно. Я тобі серйозно говорю.
Хорошо буде видно чи хуйово?
Там нема ні щитів, ні хіра. Там тупо приїжджаєш і поле.
Возле скамейки запасных.
Ні, там не буде, там возле потолково, але там офігенно видно. Діма був.
Є, не.
Ну,
Насчет людських якостей, до вболівальників все шикарно.
людських якось.
Все шикарно.
Да, да. Даже візьми цього Тейлора, і то, то більше пальці веєром.
Та то, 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 то вони теж веєром, то вони ще загнути, і вдруг.
Тот пальці веєром, а цей спокійно комусь підійшов, тоді став, обняв, блін, нормально.
Да.
Есть.
А, йобаний по голові молотку.
А.
Давай, давай, давай! Удар по воротам! О!
А як буде йти на і, і Йосеф, я йому напомню.
Ще раз.
Блядь, да.
Кажи, я йому готовий, блядь, і днем, і ночі.
Ні, просто він мені стільки напиздів. Я не знаю, його жінка.
Ну, где-то вісімнадцять. Чи сімнадцять даже.
Кому?
У карман.
Я я не знаю.
Еш.
Спортсмени. Це запасні футболісти. Запасні футболісти, які розминаються і вийдуть в другому таймі на заміну.
Еш.
Спортсмени. Це запасні футболісти. Запасні футболісти, які розминаються і вийдуть в другому таймі на заміну.
Наші хлопці дуже добре мотивовано виглядали весь перший тайм, дуже добре накривали суперника, дуже добре перебивали їхній середній блок оборони, через фланги дуже швидко працювали, намагалися пробивати по воротам. Не настільки багато, як я цього хочу, да, але тим не менш рахунок вже два нуль. І видно, що команда заряджена, видно, що команда зробила висновки. Ой-ой-ой, зараз може бути небезпечно. Команда зробила висновки після поєдинку з Оболонню і вийшла на домашньому газоні показувати гарну гру і здобувати результат. Біля наших воріт явних моментів таких і не було. Тому ось такі справи, вболіваємо далі. Розмовляв з Іваном Ашуром перед грою, він говорив, що дуже важливо покращувати якість гри, дуже важливо розуміти футболістам, що в кожному матчі, в кожному моменті потрібно віддаватися до останнього. З цікавинок можу додати те, що Сергій Станіславович Ребров, головний тренер національної збірної, на цьому матчі. З В'ячеславом Шевчуком я поспілкувався, привітав його знову ж таки на посаді спортивного директора футбольного клубу «Полісся». Ну, вболіваємо, дивимось, хороша погода, люди прийшли. Тому такі справи, все добре. Хлопці домінують на футбольному полі. Зараз знову ж таки Гуцуляк, подача на дальню стійку. Олександр Назаренко з'явився у нас в другому таймі на футбольному полі. Я так розумію, що замість е, Бітона або замість Крушинського. Ну і так, дивимося далі. Дуже важливо, дуже важливо сьогодні буде здобути три очки, тому що боротьба за четверте місце в самому розпалі. Ай-яй-яй. Давай, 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 пацани. Атакує. Матчу стає два один.
Гол забив Денис Януков, номер сімнадцять. Рахунок матчу два один на користь.
Кото, кото, котовий, котовий, котовий.
Та я давай щось просити, тому що батя вже дзвонив, я не забув. Бля.
Бля, так хорошо за п'яточкою розвернув.
А, бля, Сарапій на полі, я навіть його не бачив. Уа!
Давай, де забивай. Хуйня не подача. дев'ятнадцять минут, хлопці, концентрація, хлопці, концентрація, бо я вас знаю, бо я вас знаю. Слухай, м'ячі на воротах, бля, краска червона, ну це туди червона.
Що, що?
Ну, пофарбовано, штанги, червона.
Не знаю.
Медичний партнер клубу медичний центр «Асклепій».
Ну що ж, друзі, сімдесят шоста хвилина матчу, рахунок два один. То після забитого Чорноморець трошки ожив, трошки жвавіше хлопці. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Два, два, два. Понад усе! Бий. Гол! Гол! Вот это заїбачив! Оце мені це подобається. Олексій Гуцуляк. Путін. Па-пам, пара-па-пам, пара-па-пам.
Давай! Ай-яй-яй, Саня, Санечка! Ай-яй-яй-яй-яй! Хорош, хорош!
Гол забив Олексій Гуцуляк, номер одинадцять.
Сьогодні є гра. Будь здоров.
Рахунок матчу стає три один на користь команди Полісся ВТЛ.
Хорош, блядь! Заебися!
Клас! Оце я розумію вболівальники.
Хорош! Хорош! Хорош, пацаны!
Роман замість.
Батиста, браво!
В складі команди Полісся відбулась подвійна заміна. Поле залишили гравці Факундо Батіста, номер дев'ять, та Олександр Андрієвський, номер вісімнадцять. На поле вийшли Богдан Лєднєв, номер тридцять, та Ярослав Караман, номер тридцять вісім.
Став, не, став з, з цієї сторони, так буде ліпше.
Ми тут стоїмо, то я не зразу до туди шукав. Поняв як?
О, ну хоча б та о.
Та вставай тут.
Ну да.
Я її даже, блядь, не бачу.
А Чорноморець дав, блядь, кульок, блядь.
Братан! Братишка.
Алло. Э, мы вообще э, біля автобусу стоїмо. Мені дав оцей Михайличенко дав футболку, а Андрій дав.
Ну що ж, друзі, завершився матч, впевнена перемога за рахунком, і я би сказав, впевнена за грою. Сподобалась ця зарядженість хлопців на боротьбу, на здобуття результату. Те, як хлопці пресингували суперника, майже нічого не дали створити. Це радує, так і ми повинні грати. З такою агресією, з таким бажанням, з такими емоціями. Так, подекуди в ігрових епізодах приймали не ті рішення, які хотілося, але здебільшого все зробили правильно, свої моменти забили, та й добре. І я далі вже їду додому. Трошечки побудемо вдома, бо серія, серія виїзних матчів, а потім вже буде кубковий матч з Вересом, також на виїзді, але я планую, планую відвідати цей матч, планую підтримати команду. Ну, чим як воно вийде, ну дуже хочеться. А наступний домашній матч ми зіграємо в квітні з Карпатами. З Карпатами. І ще одна хороша новина. Фінал кубку цього сезону відбудеться в Житомирі, тому це історична подія для всього Житомира, це історична подія для нас. І дуже хочеться, щоб в тому фіналі був представлений футбольний клуб «Полісся». Сьогодні і Ашур сказав, що на кубок буде зроблена також дуже велика ставка. Я думаю, що керівництво робить дуже велику ставку. Тому сьогодні сподобалась гра, сьогодні сподобалась зарядженість, сьогодні сподобалась емоційність хлопців, агресія футбольна. Звісно, від Чорноморця очікував більшого, але головне результат. Тому ви підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, будьте зі мною. Всім до побачення.